Усім привіт! З вами Віталій Волочай і разом із Суспільне Спорт ми й надалі слідкуємо за подіями на Олімпійських іграх у Токіо. Ми завжди намагаємось укластись у триста секунд. Виходить по-різному, але в будь-якому разі ми починаємо.
Let's get it started.
Ха! У сьомий день Олімпіади ми були дуже близькими до того, аби розпочати його біля медальної мапи України.
And it feels like I am just too close to love you.
Дзюдоїст Яків Хаммо змагався за бронзу Олімпіади. У протистоянні за третє місце він боровся із представником О К Р Тамерланом Башаєвим і не зміг його здолати. Опонент українця провів утримання і здобув бронзу. Хаммо ж став четвертим на своїй другій у кар'єрі Олімпіаді. Смуга невдач переслідувала українських спортсменів і на інших олімпійських аренах. Бронзова призерка Токіо дві тисячі двадцятого року Олена Костевич не пройшла кваліфікацію зі стрільби з пістолета з двадцяти п'яти метрів. Так само у відбірковому раунді зупинився стрибун у висоту Андрій Проценко. Збірна України з фехтування на шпагах програла Китаю в першому ж раунді та втратила шанси поборотись за медаль. А Вікторія Кесар та Анна Письменська не змогли пройти кваліфікацію у стрибках у воду з трьохметрового трампліну. Ну, пороблено, хоч до церкви йди.
Нам пороблено, нам усім пороблено.
Єдині, єдині, хто нас тішить у сьомий день – плавці. І Владислав Бухов, і Михайло Романчук, і Сергій Фролов подолали кваліфікаційні запливи. Фролов і Романчук боротимуться за медалі на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем, а Бухов ще буде змагатися у півфіналі на п'ятдесят метрів вільним стилем. Якщо Хаммо зачепитись за медаль не зміг, то дзюдоїстка Ірина Кінзерська так. Екс-українка Кінзерська здобула бронзу у вазі понад сімдесят вісім кілограмів. Ірина народилась на Хмельниччині, а після заміжжя змінила громадянство на азербайджанське. Попри те, що Ірина представляє іншу країну, вона продовжує тренуватись в Києві з нашими українськими спортсменами. Вітаємо Ірину! А от перша ракетка світу Новак Джокович залишився без золотого шолома. Серб міг би встановити унікальне досягнення – за один сезон виграти усі чотири турніри Великого шолому та Олімпіаду. У його активі вже були титули Ролан Гаррос, Австраліан Open та Уімблдону. Джокович впевнено йшов до золота Олімпіади, не програв до однієї другої жодного сету, але у півфіналі з ним трапився німець Олександр Звєров. Тож шість один, три шість, один шість і лідер світового тенісу тепер претендує в одиночному розряді лише на бронзу. Черговий світовий рекорд у плаванні. Уже третій у Токіо. Представниця Південної Африки Тетяна Шонмейкер у фіналі з плавання на двісті метрів на спині Оновила світовий рекорд. Причому ще й у кваліфікації вона побила олімпійський рекорд. Машина! І також маємо згадати, що у Токіо сьогодні завершилась веслувальна регата і були розіграні останні нагороди. А розказуємо ми вам про це, тому що у двох дуже крутих категоріях, у жіночій одиночці та у чоловічій вісімці, нереально несподівано золоті нагороди взяли представники Нової Зеландії. Ото вони гребли! Ви б це тільки бачили! Перший день змагань із легкої атлетики в Токіо і перша медаль на дистанції десять тисяч метрів ефіоп Соломон Берега виграв перше золото в дисциплінах королеви спорту. На фінішній зарубі він випередив чинного чемпіона світу Джошуа Чептогея із Уганди. Так, він помстився угандійцю за світову першість у досі. Такі справи! Два дні тому ми вам показували, як нідерландський велосипедист на тренуванні врізався в працівника олімпійської траси, посміялись і досить. Нік Кіман так розізлився на наше щоденне шоу про нідерландських велоспортсменів, що дуже сильно психанув і виграв золоту нагороду у Токіо у бі ем іксі. Вважає, що частинка, така маленька частинка цієї медалі має бути нашою. До речі, хто не розуміє жарти про нідерландських велосипедистів, шукайте посилання в описі.
What? I gotta stop kidding.
Я доповів вам усі найважливіші новини Олімпіади на сьогодні, тож місію офіційно виконав і можу готуватись до наступних трансляцій. До речі, завтра, тридцять першого липня, я коментуватиму триатлон о першій тридцять ночі, так що ставте будильники і не забувайте вмикати й інші трансляції на платформах Суспільного. До зустрічі!
Let's get it started.
Ха!